Ти чула колись ім'я Жива? Це не просто весна, це та, хто приходить, коли вже нічого не чекаєш, коли всередині все змерзло і раптом щось проростає. Її не чекали за календарем, але саме на початку травня в цей час наші пращури виходили до води, слухали землю і вперше говорили не до когось, а з собою. 1 травня – це не свято за датою, це коли Жива вже прийшла, у воді, у гілці з бруньками, у тілі, яке знову хоче дихати. Хочеш її відчути? Вийди на світанку, доторкнись до води, до землі, до себе і прошепочи. Живо сила, весняна мати, дай мені силу прорости. А далі просто будь, бо Жива не кричить, вона шепоче, і той, хто чує, вже не той, що був учора. Хочеш дізнатись, хто вона насправді? Я зібрала легенди, символи й обряди, повна історія Живи вже на YouTube. Посилання в шапці профілю.